Джордже, я спала з ним. Я хочу розповісти всю правду. Я розповім правду Наомі і сусідові. Я хочу зробити все правильно. Але, Джордже, ми, ми зараз з тобою все проговорюємо. І я, правда, я, я не знала, що все зайде так далеко. Він тоді не здавався мені таким небезпечним. Я не знаю, як це пояснити. Я не знаю, і справа не в цьому. Це я така усе своє життя. Я звинувачувала батьків, але справа лише в мені. Джордже, я погана людина. Я приховувала це, бо ти хороший. Ти найкращий, Джордже. Тому я і закохалась в тебе. Вибач мене.